Зноб-Новгородська громада – ще одна прикордонна територія Шосткинщини, яка межує безпосередньо із країною-агресором. За словами Леоніда Сотнікова, начальника фінансового відділу виконавчого комітету Зноб-Новгородської територіальної громади, ворог зараз використовує всю наявну зброю, обстрілюючи населені пункти громади.
Безпекова ситуація залишає бажати кращого. Можливо, там кількість снарядів випущених вона і менша, але періодичність їх залишається такою, як була. І це обстріли завжди вони динамічні. Все, що в них є, вони застосовують все, крім там такого балістики або там РСЗВ, такого як ураган «Смерч», цього нема, а там град, FPV, міномети, артилерія, це все застосовується. Територія громади, вона межує з Брянською областю Російської Федерації, там буквально є такі населені пункти, які безпосередньо на кордоні знаходяться. Там взагалі жителів немає на сьогодні. Там два жителя залишилося, але вони похилого віку, вони не виїжджають звідти.
Розповів Леонід Сотніков і про те, яка наразі чисельність населення у громаді. За словами посадовця, в основному люди переїжджають до Шостки.
2022 рік ми починали з чисельністю десь 4600 мешканців громади. На сьогодні ми просчитуємо їх десь 3 тисячі залишилось. Мешканці мігрують як в межах громади, так і поза межами громади. Кому як зручно, коли куди виїжджати. Кому зручно до родичів виїхати, там, ті виїжджають до родичів. Хтось виїжджає і повертається, тому що не кожному вдається прилаштуватися до нового місця житла.
Зноб-Новгородська громада постійно отримує різні види допомог від організацій, розповідає Леонід Сотніков.
Буквально в цьому році реалізується проєкт міжнародної технічної допомоги. Громада отримала 3 мінібуса. Ці машини будуть використані по умовам меморандуму, вони повинні використовуватися на відновлення. Якщо десь щось зруйновано, ту ж саму бригаду привезти або якийсь там інструмент привезти. Також для евакуації населення, якщо ситуація буде ще загострюванішою, ми бачимо, що відбувається там на Харківщині. Якщо, не дай Боже, це таке відбудеться на нашій території, ми маємо на сьогодні 3 одиниці нової техніки, плюс одиниця, яка в нас була, ми її всю застосуємо для того, щоб екстрено евакувати населення. Як гуманітарну допомогу для відновлення від Міжнародної організації з міграції отримали ремкомплекти. Там будівельні матеріали невеличкі, там USB-плита, Плівка, піна. Це для швидкого ремонту. Так і продуктові набори, але це все продуктові, вони вже їх менше, тому що і людей менше, і організації не так вже охоче їдуть до нас. Основна причина зменшення – це місце розташування. Якщо
Зі Зноб-Новгородської громади до Шостки вже майже рік курсує соціальний рейс, який вдалося запустити спільно з гуманітарною місією «Проліска» завдяки спрощеній системі отримання ліцензій на перевезення пасажирів.
основною умовою є те, щоб на цьому маршруті не було приватного перевізника. Тому що цей маршрут, якщо соціальний маршрут, він безкоштовний для населення, він перешкоджатиме приватному перевезенню, і це буде перешкоджати, так би мовити, економічній діяльності суб'єкта господарювання.
За словами пана Леоніда, приватні перевізники не хочуть брати маршрут до Зноб-Новгородської громади з низки причин. Основна передусім – це стан дороги.
Дорога в такому стані, що я своєю машиною доїжджаю, мені треба 2 години. Дороги немає взагалі. Ми в цьому напрямку ведемо перемовини на сьогодні з обласною адміністрацією, зі службою відновлення та розвитку, з ДП «Дороги Сумщини», щоб якось виправити цю ситуацію.
Враховуючи значну розгалуженість територій населених пунктів, у громаді доклали всіх зусиль, аби зберегти мережу ФАПів, аби люди могли отримувати первинну медичну допомогу вчасно.
Медичну допомогу надає комунальне некомерційне підприємство «Амбулаторія загальної практики сімейної медицини». Це первинна медична допомога. Фельдшерські пункти, які розташовані на території громади, вони входять до структури амбулаторії. Для того, щоб мешканці не залишились без медичної допомоги, ми продовжуємо фінансувати ФАПи за рахунок коштів місцевого бюджету. Медична реформа взагалі передбачала залишити в нас на території амбулаторію і декілька ФАПів, це 3-4 ФАПи. Ми залишили їх всі, це 10 чи 11 ФАПів. Часть фінансується за рахунок коштів Національної служби здоров'я, часть за рахунок коштів місцевого бюджету.
Леонід Сотніков розповідає про проблеми фінансування медичних закладів первинки з НСЗУ. Це зараз спільна біда багатьох медичних установ. Окрім того, велику роль тут відіграє і виїзд мешканців.
Родини, які виїжджають, вони виїжджають з дітками. За діток від НСЗУ саме більше кошти. А дітки, якщо виїхали, вони переписуються до іншого лікаря, і тому в нас зменшується кількість підписантів, і це також впливає на фінансування Національної служби. Тому нам сьогодні довелось на останній сесії додавати додаткові кошти для того, щоб Медичний персонал був з заробітною платою. У нас він там невеличкий, але все одно працює два сімейних лікаря. І вони на кордоні надають медичну допомогу не тільки місцевим мешканцям, але якщо у разі там необхідно військовим допомогти, вони також допомагають. І залишити їх без коштів це неможливо зробити.
Керівництво різними шляхами шукає вихід із ситуації, яка склалася.
В найближчій перспективі, можливо, нам прийдеться співпрацювати з іншою громадою в рамках охорони здоров'я для того, щоб заклад продовжував існувати.
Також Леонід Сотніков розповів про джерела наповнення бюджету громади, адже територія Зноб-Новгородщини досить специфічна.
В більшості ми одна з небагатьох громад, де в мирний час більшу частину доходного бюджету займала плата за землю. В більшості громад це податок на доходи фізичних осіб, ПДФО. Чому? Тому що в нас площа 53 тисячі гектарів, із них, якщо не помиляюся, 32 чи 39 тисяч гектарів сільгоспугіддя. І вони надані в оренду. В оренду надані вони крупним, так би мовити, сільгосптоваровиробникам, але вони всі посіяли, зібрали, уїхали. І сьогодні в умовах постійних обстрілів ми відчуваємо спад цих надходжень. Іншим бюджетоутворюючим підприємством це є державне підприємство Національний природний парк. Цей національний природний парк, він знаходиться на території Середино-Будської громади і Зноб-Новгородської громади. Ліси знаходяться на території Середино-Будської громади. Все, що пов'язано з річкою, Десна і водойми інші, вони знаходяться на території нашій.
До війни саме на розвиток проєктів, пов'язаних із ландшафтним парком, робили ставки щодо організації зеленого туризму у громаді.
Ми писали проєкт разом з Національним природним парком, до нього долучали сусідні громади, Новгород-Сіверську громаду, Шосткинську громаду, Глухівську громаду. Ми хотіли розвивати екологічний туризм. В один момент ми для себе зрозуміли, що на нашій території є турист. І цей турист, він не звичайний, а він більш науковий. Тому
Не дивлячись ані на зменшення об'єму бюджету, ані на загальну складну ситуацію в країні, постійні обстріли, тільки минулого року з бюджету громади вдалося виділити кошти в сумі 5 мільйонів гривень для допомоги військовим, що становить 11% від загального бюджету громади.